Всім доброго ранку, вітаю на своєму каналі. Сьогодні, друзі, 7 травня, виїхали ми трошки по полям, багато точок вже засіяно, звичайно, але є ще здисковані. І є ще де попікати, звичайно, сходжено. Але, друзі, виходу нема, будемо пікати, будемо шукати черняхи, можливо, Київська Русь, можливо, щось буде цікаве. Можливо, це вже і останній коп закриття сезону весняного. Так що не забуваємо підтримувати наші Збройні Сили фінансово, молитвою, а ми до копу. Друзі, так що дивимося. Сьогодні нас п'ятеро, мало бути шестеро, але вже як є. Піки. Так, друзі, ось такі знахідки вже в мене вилізли. Якийсь годинник радянізований, гудзик. І дві монетки, друзі, вітер. Добре, що я взяв шапку. Ось так. Ой, надіємося, надіємося, поле тут добре вже сходжено. Але, друзі, галяк страшний. Ходимо ось так. Сходжено просто. Вицепив сигнал з глибини. Одна копійка радянська. 54-го року. Вже би хоч би якийсь лімес. Друзі, жаль. Шукаємо, шукаємо удачу. Хоч, друзі, тут і стерня стоїть вже з осені. Але дивіться, є яка частина фібули. Оце б якби така ціла була, то би було б моцно. А так, шмурт. Але забираємо. Вбита копійчушка випала в мене. Ось така зігнута, думав, якесь середньовіччя, але ніби якась мідь, непонятно. Ось так. Самі любіші. Дивіться, яка в мене є знахідка. Можливо, якась печать. Бачите, яка? Або кришка. Ось так. Така то знахідка. Друзі! Дивіться! О, це мене тільки що кидало. О, ти що гониш? Скільки можна?
Покажи, покажи.
А, нащо я кричу? Це я нерозумна людина. А! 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 Що ти скажеш, Голда? Голда!
Та ти що, такий сигнал був підпільненький? Друзі! Ого! Боже, я тобі дякую!
Ти собі, блядь, лопатами хуярив.
Я зранку черпав!
Ніхуя собі, блядь.
Та що ти гониш?
Десятка як мінімум грам.
Ні, ти що?
Та де? Біль?
Нема десяточки.
Ні, менше, менше.
Це хоч чисте золото вже.
Заготовка золота, блядь. Це піздець.
А я такий копаю, такий сигнал. І патичок, і
Більше?
Які три? Ні, не три.
У мене кольцо 3 грами, бляха, то воно ще тяжче.
О, 6 грам зараз оце.
дивлюсь, патичок такий стерчить. І це знов голда, другого голда за сезон. О, матре дідів.
Я йому тобі сказав,
Друзі, дякую.
Все, я тебе вітаю!
А, зараз я
<laughs> Я ж казав, що все є.
То нині чорні вареники будуть.
Я казав, що має друге золото має бути. Знов захрип, йомаю, на вареники можна буде заїхати все ж таки.
Я.
Вово.
Кольцо 6 більше.
<coughs> Ні, 6 немає.
Більше. Ну, я тобі кажу, ну у мене ось перстень 6.
А має 6 грам гарантовано.
Наше я знов кричав, дядько. Фу, наше я знов кричав, Друзі!
Та ти що? Та тут, блін, десь коло 8.
Да, да.
Друзі, лайк! Закриття сезону, тут вже і деника не треба. Алілуя! Та який 7?
700-800 баксів.
Та якби так то було.
Ні.
Точно купляю квест по 80.
Та ні.
<clears throat> Та ти що гониш?
Заготовка.
О, 2300 максимум.
Да, дві оце.
2,5.
Ну, близько. Друзі, це просто.
Та
Ти кажеш, що
Я такий копаю, копаю, копаю.
золота заготовка.
Думаю, капець, вон знизу машина стоїть. І таки беру в руки, думаю, що це може бути, друзі, і бачу жовтий патичок. Це капець. Камради, вже я рахую, скільки можна це. Коротше, друзі, пік. О, друзі, друзі, це просто капець. Як жалко, що <clears throat> я не почав зразу знімати, коли побачив, а почав стрибати. Як дурачок по тому полю. Дивіться. Файно пікає, дуже файно. І багато бере, хоч і стандартна катушка. А по ВДІ зараз що подивимося? 50. Фу, друзі, це бомба просто. Це просто бомба. Я такий дивлюся. В грудці золотий патик стерчить. Все. Серце почало калатати. Це просто, друзі. У мене немає слів. У мене немає слів. У мене немає слів, друзі. Ого, друзі, в мене немає слів. Але ходимо, ходимо далі, а вечором будуть чорні вареники, певно, чи що, я не знаю. Так, виходить. Так що, друзі, реально, якщо має бути твоє, то воно точно буде твоє. Це 100% перевірено. Ми тут осінню скільки ходили. Я тут лімеса, то що одного севера знайшов. Ну і ще там срібні були в камрадів лімеси, один ніби срібний, якщо не помиляюсь. Ну, друзі, ну мене так тягнуло на це поле ще зимою ми хотіли поїхати, я хотів.
Ну і так і не поїхав. Бачите? І тут випала можливість. Ну я думав, що тут слизковано трохи, а тут та сама стерня, друзі. Не дарма мене тягнуло, не дарма. Фу, це просто, друзі, нереальні емоції. Мега сильний коп, закриття сезону. Два золота за весну. Алілуя! <laughs> Біжимо далі.
Так, друзі, випадає мені гудзик царський. Чомусь чорним б'є. Якийсь він чорний. Ще я таких, певно, не знаходив. Чи окисли, чи що. Ну, то не важливо, друзі. Пікаємо. Друзі, зверху одна копійка. Радянська до реформи, але затерта практично в ноль. Ось так, забираємо.
Друзі, дивіться, є монетка. А якщо є монетка, значить є й денарій. Так що шукаємо.
Чому вона така вбита?
Та, шмурдяк, але.
Красота, друзі, красота. Ось така знахідка. Не динарій, звичайно, не золото. Але, друзі, царизм. Давно вже такої копійки не викопував. Одна друга копійки. Микола другий. Ось така знахідка. Майже деник. Пікає як деник. Значить, ще не все випікано.
Дивіться, друзі, в напарника яка печать. Видно, там якісь дві букви є. Але печать ця не чути, що там вибито. Ось така знахідка. Тоже чітко. Красота. Все, друзі, завершили ми сьогоднішній коп.
Завіз додому, бляха, полетів далі.
Хоч шоста годинка, ще можна було пікати, але вже такий галяк, що капець.
Безвідказний варіант.
Заїхали в кабачок, трошки виставити цю золотішку. І будемо їхати додому, вдома вже включимося, що там по вазі.
Тоже передзвонила, я якраз з хлопцями сижу, бляха, передзвонила.
Ви вже, певно, будете знати, може я ставлю фото на вагах.
Інший номер.
Так що ось так.
Думаю, що то за один, з собою.
Отак, друзі, виставляюсь.
Ніхто не має.
Бачите? Красота без алкоголя. Це якийсь напиток, друзі. Ось таке будемо їсти. Можете сюди забігати. Ось така. І от ради чого ми тут. Всім дякую за увагу, вдома включимося. Ну все, друзі, ось такий коп получився. Я вдома. Золото вже навіть провірив, так як маю реактиви. <laughs> Власна лабораторія. Друзі, 900 пробу тримає. Значить, це 900 плюс. 900 плюс проба, друзі. А ось бачите? Бачите? Це то золото. Тут десь 800 проба. Кольори трошки відрізняються, так? Так. Оце чистіше. Це трошки більше домішок. 800 десь, плюс-мінус. Це десь 900 плюс. Ну, друзі, це просто капець. <clears throat> Два золота за місяць. Це просто капець, вже за весну. Друзі, дякую вам щиро за увагу. Підписуємося на канал. Не забуваємо ставити пальці вверх за таку знахідку, воно того варто. Далі буде, друзі, аби тільки мир був. Все. Дякую.